Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 1 вересня 2025 року я в себе біля своєї пасіки. Пасіка вже вдома, на стаціонарі, там, де вона й була багато-багато років. Сьогоднішнє відео буде коротеньке, воно буде підсумок сезону попереднього і такий невеликий анонс відео наступного сезону, ті, які вийдуть згодом. Отож, спочатку всіх вас, колег, вітаю із завершенням сезону 2025. На моїй практиці це найскладніший сезон, той, який я пам'ятаю. Ніколи такого складного сезону не було. І спілкуючись із пасічниками старшого покоління, багато хто розповідає, що не пам'ятає такого сезону. Хто говорить 30, а хто говорить навіть і 40 років. Напевне, так воно і було. Що тут сказати? Який тут підсумок? Абсолютно відсутній був взяток з ранніх медоносів. Жодного різнотрав'я. Потім достатньо сильний приморозок. У нас, у моєму регіоні, було від 9 до 11 градусів вночі приморозок уже тоді, коли акація розвивалася, коли вона вже викидала кашку на цвіт. Звісно, вона не витримала. Повністю все повимерзало. Взятку не було. Похолодання перед липою. Деякі сім'ї входили в ройовий стан, були проблеми. Виїзд до липи. На липі також похолодання, але бджілки спрацювали. Принаймні у мене в моєму регіоні бджілки спрацювали. Хто відео бачив на каналі, я все розповідав. Були плюси на вагу, були непогані. Чисту липу мені не вдалося відкачати, тому що так сталося, що липа ще доцвітала в лісі, а ранній сонях уже зацвів. Тому я відкачав цього року мед приблизно такого стану, відсотків 70 липа, 30 сонях. Але цього року, напевне, гріх мені жалітись, тому що багато в кого немає й такого. Все ж таки сезон я можу вважати вдалим. Вдалим поясню чому. Тому що бджілки принесли собі в зиму, мені не доводиться їх кормити абсолютно зовсім. Я лишив мед із запасом, зимую я на медові. Є прихильники цього всього, є люди, які цього не розуміють. Тут кожному своє, і кожен, можливо, по-своєму прав, тому що Погодні умови, різні регіони і так далі, різні умови господарювання. Тут не потрібно зараз про це говорити, це окреме, напевне, відео. Я зимую на медові і бджілки мої забезпечені. Наступний сезон, надіюсь, буде набагато-набагато кращим. Цей сезон, напевне, ми будемо згадувати ще багато-багато років. Можливо, нам будемо передавати свій досвід своїм дітям, онукам і розповідати про нього, що, можливо, буде й таке. Надіюсь, такого не буде принаймні років 10, тому що багато пасік цього року не витримало і не вижило. І це лише початок. Зима. Зима – це екзамен для пасічників, вона попереду. Бажаю вам всім вдало перезимувати і наступного року, якщо й були у вас якісь негаразди, щоб вам наступний рік абсолютно поповнив ваші такі бюджетні запаси і моральні, напевне, і щоб сезон був вдалим, найкращим, ну, протягом, напевно, також 10 років. Хоча це, можливо, мрія, але я вам щиро цього бажаю. Наступного року, та ще й цього року, в мене на каналі ще будуть відео, тому що були певні здобутки на кочівлі, були й негаразди. Я канал створював, неодноразово розповідав для того, щоб вам правду розповідати, і від вас також бажаю щирих коментарів. Перші негаразди, я вже про них розповів, це погодні умови. Окремо поговоримо, але ті, які були потім, оце й буде анонс наступних відео. Як бачите, павільйон я не повністю розгрузив, тому що верхні вулики також потрібно було знімати. На наступний сезон буду повністю переобладновувати. Для корпусних вуликів другий поверх не потрібен. Були проблеми, не мав можливості поставити третій магазин, коли йшов медозбір із соняшника. Це була проблема. Я, звісно, її вирішив, доводилося забирати повномедові рамки, запечатані, давати пусті, але це незручно і Такого надалі більше не буде. Була проблема із переїздом. Щиро дякую друзям, ті, які телефонували і попередили про те, що буде обробіток певними препаратами поля, біля якого я стояв. Щиро дякую друзям, ті, які допомогли перевести пасіку в такий короткий термін. Це також було дуже і дуже складно. Негаразди були з переїздом, і вони дались на самих сім'ях, на самих вуликах. Багато років, як я вже виготовляю днища сам. Давно хотів зняти відео, але я відео знімаю тільки тоді, коли вже маю певний досвід і маю про що вам розповісти. От вам такий анонс на наступне, напевне, відео. Відео буде про днища вуликів і про проблеми з переїздом, які можуть бути за умови, якщо переїзд не запланований і вам потрібно перевезти пасіку не зовсім відкачано або взагалі не відкачано. Тобто вулики мали велику-велику вагу. Були проблеми саме з днищами і магазинами. Зараз не буду про це розповідати, це вже в наступних відео. Погода погіршується, навіть дощик розпочинається, тому, напевне, буду завершувати. Отож, вітаю вас із завершенням сезону 2025 і вітаю вас з початком наступного сезону, тому що для пасічника сезон починається тоді, коли він готує бджілок до зими. Всім вдалої зимівлі, всім вдало продати свою продукцію, та яка у вас є. Миру, добра, мирного неба над головою. Бувайте! Пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі. За всю історію каналу жодного коментаря немає, який би я обминув своєю увагою. Завжди даю відповідь, який би той коментар не був. Все. Знову бажаю вам мирного неба над головою, щоб нарешті настав мир і в нас був шанс нормально господарювати, спілкуватись і побачитись вживу. Бувайте!